Вітаю! У сьогоднішньому огляді розберемось, чому цінність традиційних дипломів і, знаєте, оцих всіх кваліфікацій потроху згасає і що приходить їм на зміну.
От, власне, давайте почнемо з цього питання. Воно доволі провокаційне, але, по суті, воно перевертає з ніг на голову все наше уявлення про сучасний ринок праці.
Пройдемося по всьому швиденько. Спочатку про нову валюту, потім як було і як стало, далі як тепер наймають людей, що там зі штучним інтелектом, і наостанок, як взагалі розвивати ці навички. І так, почнемо. Треба одразу зрозуміти, те, про що ми говоримо, це не просто якийсь модний тренд. Ні, це, по суті, фундаментальний зсув в економіці професійного світу.
Тобто оцей фокус на гнучких навичках не взявся ні звідки. Це такий собі, знаєте, еволюційний крок. З одного боку його підштовхують корпоративні культури, які вже встигли зміцнити, а з іншого, звісно ж, розвиток штучного інтелекту. Щоб зрозуміти, звідки ноги ростуть, варто глянути, як все було раніше.
Отже, другий розділ. Щоб зрозуміти, чому це все відбувається саме зараз, давайте просто озирнемося на пару десятиліть назад. Картина була зовсім іншою.
У 2000-х роках, пам'ятаєте, все було набагато простіше. Компанії шукали людей з конкретними, так званими твердими навичками. Головне, щоб людина могла виконати конкретне завдання. А сьогодні? А сьогодні все крутиться навколо культурної відповідності та гнучких компетенцій.
І от що найцікавіше, це перехід від найму під задачу до найму в екосистему. Розумієте? Раніше шукали просто виконавця, а тепер шукають того, хто не просто виконає роботу, а посилить усю команду, стане її органічною частиною.
Тобто зараз уже мало просто добре робити свою роботу. Потрібно ще й, як то кажуть, бути на одній хвилі з компанією, поділяти її цінності, її місію. Саме такий підхід і створює по-справжньому сильні інноваційні команди.
Добре, а що це означає на практиці? От прямо сьогодні, коли хтось іде на співбесіду. Ну як же змінилися ці правила? Тут насправді все не так однозначно. Відповідь дуже залежить від того, про яку посаду йдеться.
Дивіться, для рядових співробітників на першому місці все ще залишаються професійні навички. Це логічно. А от для керівників ситуація дзеркальна. Тут головне – культурна та мотиваційна відповідність і тільки потім досвід.
І ось чому. Керівник може найняти в команду технарів, щоб закрити якісь прогалини в знаннях. Але він ніяк не може, знаєте, аутсорсити власну мотивацію чи вміння спілкуватися. Це робить гнучкі навички для лідерів, ну, просто абсолютно незамінними.
А тепер давайте про те, що турбує, мабуть, усіх – автоматизація та штучний інтелект. Чи не заберуть роботи всю нашу роботу?
Страх, звісно, є. Але історія нас вчить, що такі технологічні революції відбуваються набагато повільніше, ніж ми думаємо. Згадайте каси самообслуговування в супермаркетах. Вони ж не витіснили всіх касирів за один день. Ні, вони просто стали ще однією опцією. Так само буде і зі штучним інтелектом. Це буде інтеграція, а не тотальна заміна.
До того ж є речі, які залишаються суто людськими. Ну, не може алгоритм завоювати довіру команди, не може надихнути на якусь божевільну ідею чи проявити співчуття. І саме ці навички – лідерство, емпатія, адаптивність – це і є наша головна перевага. Те, що неможливо оцифрувати.
Окей. Якщо ці навички такі важливі, то як їх розвивати? Але розвивати по-справжньому, а не просто для галочки.
Почнемо з того, що не працює, а не працюють традиційні одноденні тренінги. Ну, знаєте, всі на них були, один день натхнення, мотивації, а потім повертаєшся на роботу, і весь цей запал зникає під тиском рутини. Старі звички беруть гору. Справжній розвиток навичок – це про нейропластичність. Це така дивовижна здатність нашого мозку буквально перепрошивати себе, створюючи нові нейронні зв'язки. Це як протоптувати нову стежку в лісі. Чим частіше нею ходиш, тим помітнішою вона стає. Тобто замість одноразового ривка потрібна системна робота, постійний коучинг, практика – ось що зміцнюють ці нові нейронні стежки. Це, по суті, як ходити в спортзал. Силу будує не одне інтенсивне тренування, а регулярність і послідовність.
І якщо здається, що це просто красива теорія, то подивіться на цифри. Amazon інвестує понад 1 мільярд 200 мільйонів доларів до 2025 року саме в розвиток гнучких навичок у своїх співробітників. Це, м'яко кажучи, серйозне підтвердження їхньої цінності.
І це, власне, залишає нас із фінальним питанням. Професійні навички, так, вони можуть відчинити двері, але які саме гнучкі навички допоможуть пройти крізь них і рухатися далі? Це питання, над яким варто замислитись кожному, хто планує своє професійне майбутнє. Дякую за увагу.